Вам до, доступу. Так, отже, зараз я ділюсь е, своїм екраном і пройдемось по інструктивній карті, розберемо, що треба виконати. Так, гаразд, отже, ділюсь екраном. Так, мій екран. Бачите? <clears throat> На екрані зліва в мене відкрита інструктивна карта, а справа документи, з якими ми будемо, ну, в яким ми будемо виконувати завдання. Так, чи всім добре видно ці два документи? Бачите?
Да.
Так, отже, оце інструктивна картка. Значить, нам треба буде створити три, три документа Word. Значить, в першому документі це будуть списки, таблиці і графічні об'єкти. Так, ні, списки і таблиці. У другому документі графічні об'єкти і в третьому формули. Значить, швиденько, значить, от дивимося. Створити текстовий документ Word зрозуміло. Створили документ. Так, створити маркований список на тему «Будова системного блоку». Будова. Так, зараз я <clears throat> переключу мову. Так. Будова системного блоку. Так, а далі робимо список. Дивіться, список маркований. Тобто, що робимо? На закладці «Головна» тут у нас є списки. Ну, у мене трошки воно зменшено, я розкрив. Ось оце марковані списки. Перше, з чого там системний блок знаходиться, е, побудований? Перше, корпус. Далі, блок живлення. Далі, яка головна плата в системному блоці?
Материнська.
Материнська плата. Що іще там часто в багатьох блоках є?
Процесор.
Процесор, відеокарта і так далі. Зрозуміло, це маркований список. Зробили маркований список. Наступне. Створити нумерований список різновиди комп'ютерних миш. Тобто комп'ютерної миші. Значить, створюємо новий підзаголовочок і робимо е, список нумерований. Нумерований. Значить, нумерований. І е, тут не написано, що багаторівневий, значить однорівневий. Значить, які миші бувають? Механічні. Ну, вже їх ніхто таких миш не, не випускає, але колись були там із кулькою всередині. Так, механічні, оптичні, Лазерні. Далі ще можуть бути провідні чи безпровідні і так далі. Зрозуміло. Наступне. Багаторівневий на, е, список на тему розклад уроків. Значить, робимо список багаторівневий. Можна зразу тут вибрати багаторівневий, наприклад, один, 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 оце. Так. Значить, один це в нас що буде? Понеділок. Я тільки заголовка зверху не написав. Тут заголовочок написати обов'язково треба. Розклад уроків, понеділок і вівторок. Отак. І тепер створюємо багаторівневий. Ага, це в нас не список, роблю не списком. Значить, понеділок. Так, далі. два це буде вівторок. Все, середи не будемо. Тепер у понеділку свій список. два вискочило, витираю, пишу один крапка один. один крапка один крапка пробіл. Значить, який там перший урок у нас у понеділок? Там українська мова. Українська мова. Так, далі математика. Тематика. Ну і так далі. Зрозуміло. Вівторок так само. Після вівторка нажимаємо, трієчку витираємо, пишемо два крапка один крапка пробіл. Значить, тут у нас, наприклад, історія. Далі географія. І так далі. Зрозуміло, свій розклад наберете на два дні. Так. І створити таблицю на тему різновиди клавіатури. Значить, знову з нового рядочка пишемо підзаголовочок різновиди клавіатури. Далі створюємо таку табличку. Вставити. Таблиця, дивимось. Стовпчиків чотири, рядочків три. чотири на три. Вставили. Екранна, механічна. Ну, по екрані тут уже написано, по, по механічній щось вам тут на треба буде набрати про механічну. Кнопкова, безкнопкова. І е, картинки. Оцю картинку, ось отаку картинку можна нагуглити. Значить, от дивіться, я пишу екранна клавіатура. І натискаю ось тут зображення. От у мене зразу перша появилась. Ну, давайте я оцю візьму. Значить, що я роблю? Я нажимаю на малюнку правою кнопкою, вибираю відкрити зображення в новій вкладці. Ось нова вкладка відкрилась. Переходжу сюди правою кнопкою копіювати зображення. Переходжу в Word Ось я тут нажимаю правою кнопкою, вибираю «Вставити». Вставити. Механічна, так само пишу. Механічна клавіатура, шукаю малюнок і додаю. Ага, у мене тут іще, виходить, один рядочок треба. Отак. чотири на чотири в мене табличка, не чотири на три. Зрозуміло, розмір малюнка можна зменшити. Не треба, щоб такий великий, як зменшувати розмір, ми вміємо. Так, і тепер, коли все зробите, зберігаємо під назвою списки і таблиці. Вибираємо файл, зберегти як, вибираємо огляд, огляд, вибираємо якусь папочку, де ми потім звідси цей файл заберемо і відправимо е, в ен зет ю ей. Ну, я ось у завантаження, наприклад, і називаю як списки і, і таблиці. І зберігаю. Так, далі другий файл. Створюю новий файл. Файл, створити новий документ. Значить, зараз я теж поставлю справа, щоб він так само стояв. Значить, що в цьому? Створюю новий документ. Вставити одну фігуру, одну піктограму і одну три де-модель. Значить, де все оце знаходиться? Ось вставлення, фігура, одна фігура, одна піктограма, вставлення, піктограма. Ну, це в інтернет, тут можна знайти, зараз мені з інтернету запропонує. Ну, ось, наприклад, яблуко ставлю. Зараз завантажиться. Ну, кого не вийде, що там Word старіший чи що, то нічого страшного, е, ставите щось подібне. Так, і що там іще одну, одну, одну три де-модель. Значить, вибираємо вставлення, три де-модель. Так, ну, дивіться, ну, у мене на цьому комп'ютері немає ніяких три де-моделей. Через те я візьму стокові три де-моделі, воно мені в інтернеті щось знайде. Після того, як воно знайшло в інтернеті, я вибираю, от, наприклад, модель серця, ставити, воно завантажує і вставляє. Так, гаразд. Ну, бачите, ще й рухома аніма-, анімація. Так, бачите, да? Далі, що далі робимо? Далі. Е, Вставити Smart Art, список з рисунками. Тобто я, е, ну, щоб мене тут вставляло, двічі класно, у мене курсор зразу тут опинився. Значить, я вибираю, що вставити. Е, далі, ось тут, де ілюстрації, і вибираю Smart Art. Тепер я шукаю тут список, бо сказано список з рисунками. І шукаю тут список з рисунками, де в мене є. Так, список з рисунками. Ось оцей, мабуть, да, оце. І вставляю. Тепер, а, да, він тут трішки, правда, на моїй моделі уверх перетягнувся, треба буде тоді відформатувати, перетягнути. Значить, тут види, різновиди моніторів. Значить, я перше що, електронно, променева трубка. Друге, які ще види моніторів є? Рідко кристалічні. Які ще плазмові? Плазмові. Так. Виходжу звідси. Так, як мені звідси вийти? Так, просто двічі клацаю в другому місці. Давайте я ці фігури переміщу кудись униз. А чому, до речі, воно в мене все наповзає одне на одне? Хто запам'ятав з минулого уроку? Значить, дивіться, оці дві фігури в мене не в текстовому шарі. Вони немов би на склі нарисовані, і це скло накладено наверх документа. Я можу змінити їх, використовуючи положення. Формат фігури, положення, ось у тексті, наприклад, або, ну, от виберу в тексті. Так, і для серця те саме формат. Ага, для три D так не робиться. Да, це не зовсім рисуночок, це я тільки для прямокутника зробив. Так, ну а це в тексті теж я його пере, переміщу вниз, тільки переміщати треба за оцей край, бо буде тягати окремі елементи. Так, давайте я яблуко перетягну сюди вгору і серце перетягну сюди вгору, щоб воно мені тут не заважало. Так, ну перетягуйся. Так, а ось оцей, оцю фігуру я трошки опущу, ставивши перед нею курсори, нажавши декілька разів Enter. О. І тут не забуваємо, що написати різновиди моніторів зверху. Так. Далі, сюди ще, крім назв, треба вставити рисунки. Дивіться, рисунок я нажимаю, вибираю, наприклад, зображення з інтернету, пишу, що монітор Чи дисплей. Так, монітор. Ну, променевий. Ну, зараз Enter попробуємо пошукати. Так, отут електронно-променевого мені якраз і не показує. Просто монітори показує, монітори чи як частину ноутбука. Давайте дисплей наберу. Це таке слово, синонім слову монітор. Дисплей, дисплей, дисплей. І саме таких дисплеїв на електронно-променевій трубці не показує. Давайте я напишу абревіатуру англійську C R T. Це Cathode Ray Tube. Значить, це саме О, Є, О, таке як треба. Ось, бачите, от, вибираю, вставити. І в мене ось він появився. Тепер рідкокристалічний дисплей. Так само, зображення з інтернету вибираю. О, рідкокристалічний L S D. Liquid Crystal Display англійською. Ну, а якщо навіть ви просто дисплей чи монітор наберете, то воно вам, в принципі, найде, скоріше за все, саме рідкокристалічний. Ну, от, наприклад, оцей вибираємо. Так. І останнє плазмовий. Натискаю на оцю, що. Так, ще раз. Так, зображення з інтернету. Плазмовий дисплей. Да, ну, мабуть, все-таки плазмові дисплеї як частина комп'ютера, мабуть, не, не настільки використовувані. Ну, знайдете якийсь дисплей, вставите сюди картинку теж. Так, це другий файл. Зберігаємо його теж. І останнє, остання робота з формулами. Дивіться, я не знаю, в інших класах, у сьомому, наприклад, у шостому, ви з формулами працювали з отакими у Word? Скажіть мені. Було у вас щось таке?
Ні.
Не було. Значить, давайте я зараз покажу. Значить, знову ж таки, ми створюємо новий документ. Так, давайте я цей закриваю. Так, ви ж зберігайте, не забувайтесь. Я не зберігаю, мені зберігати не треба. А ви зберігайте обов'язково, бо тоді ці три файли ви мені повинні будете надіслати. Так, і зараз створимо якусь формулу. Ну, дивіться, для того, щоб мені було зручно, я отут з інструктивної картки цю формулу скопіюю і вставлю, але ж це не формула, це малюнок, майте на увазі. А тепер я дивлюсь на цю формулу і за зразком зараз буду створювати формулу правильно, як це робиться. Значить, формула вставляється теж через вставлення. Вставлення.
Є тут таке ось, е, по-перше, для роботи з формулою тут є аж два способи. Перший, форм, перший спосіб — це вставити об'єкт і серед об'єктів вибрати формула equation англійською мовою. Ну, це спосіб трошки складніший. Давайте я простіший спосіб покажу. Ви вибираєте тут рівняння. Значить, вибираєте рівняння. А тепер дивимось зверху, ось панелька нам підсвічує, вибираємо щось подібне. Ну, перше, дивіться, це дорівнює набираємо. Ось отут, де підсвічене сіреньким, я тут починаю писати англійською мовою це дорівнює. А далі мені символ кореня квадратного треба десь витягнути. Значить, шукаємо ось тут на цій панельці, де тут у нас корені є. Ось корені. Нажимаємо цю кнопочку і вибираємо ось корінь. Так, тепер під коренем пишемо. Я заходжу сюди під корень у квадратик. Так, зараз я трошки збільшу. От. Під коренем мені треба відкрити дужку, набрати А в степені два, шукаємо де степені, ось степені, індекси. Верхній степінь. Ага, ні, А не треба було набирати. Значить, спочатку, перед тим, як А набираю, нажимаю цю кнопку, вибираю, ось бачите, квадратик, а над ним у степені ще один квадратик. Що таке? Ой. Та я вже до фініша наближаюся, вже скоро закінчую. Так, значить, вибираю оці два квадратики. Отут у верхньому квадратику пишу два, у нижньому квадратику пишу А, а в верхньому квадратику два. Тепер дивіться, тепер мені треба вийти зі степеня. Я нажимаю стрілочку вправо. От я зі степеня вийшов, але під коренем ще остався. Натискаю плюс. Ну, далі дивіться, автори задачі якусь дурницю допустили, не там дужку поставили. Давайте зробимо правильно. B у квадраті так само робимо. Отут B пишемо, отут два. Виходимо, закриваємо дужку. І клацаємо десь в стороні. Формула готова. Тут же дивіться, коли ви вставляєте, вибираєте, показую ще раз, вставляємо рівняння. Тут є грецькі літери, ось у нас десь тут були. А ні, не тут грецькі літери, а ось отут грецькі літери. Ось можна вибрати, бо там альфа, бета, гамма будуть у вас, да? Так, ось подивіться, в завданні. Ось тут є бета, бачите? Далі, оце кос, це англійські букви, C O C, C O S, звичайні, це N.
Далі, ось тут є, давайте оцю ж зараз спробую, тут із дробом. Так, значить, вставляю десь тут, щоб дивитися. А тоді, після того, як ви формулу ввели, оцей рисуночок можна удалити, щоб він тут не залишався. Давайте я спробую оце зараз набрати. Дивіться, це грецька літера ню. Значить, що я вибираю? Коли я заходжу в формулу сюди. Так, секундочку, щось програма не хоче мене слухати. А, ось рівняння. От, останнє на стрічці треба натискати тут рівняння. Значить, мені треба грецькі літери. Нажимаю ось оце символи, грецькі, і шукаю тут ню. Ось. Але дивіться, після ню там символ N індекс. Значить, мені ж треба спочатку вибрати ось оце. Тепер в оцей квадратик вибрати ню. А, не, не те вибрав. Почекайте, нижній індекс тут треба. Так, нижній індекс. Ой. Так, ще раз. Нижній індекс оцей він. Ось. Так. Це я зайве зараз зітру. Так, отут у мене буде ню, отут у мене буде N англійське. Тепер виходжу з нижнього індекса, стрілочка вправо дорівнює. Відкриваю дужку, ставлю. О, до речі, оце може бути, скоріше всього, не X, а капа буква. Ось давайте капу знайдемо. Це теж грецька буква. Ось вона, капа. Закриваємо дужку, ставимо дорівнює. А тепер, а, не, от, отут дорівнює зайве поставив, отак. Після цього дорівнює мені треба риску дробу. Подивіться уважно, ось зверху є риска дробу, перший елемент. Вибираємо риску дробу. Тепер ось у чисельнику пишемо бета з, індексом n. Значить, я перше вибираю нижній індекс. Отут вставляю бета, тут вставляю n. Виходжу з нижнього індекса, стрілочка вправо, набираю кос, косинус. Далі знову бета з індексом n, значить, знову я вставляю отак індекс нижній. Отут пишу бета, отут пишу n. Тепер виходжу, стрілочка вправо. Тепер мені треба капа вставити. Переходжу сюди, вибираю капа, додати. Тепер англійське H з індексом один, значить нижній індекс.
Отут H, отут один. І так далі. Після того, як зробите чисельник, робимо знаменник те саме. Тут корінь ось вибираємо і так далі. Так, гаразд. Значить, на цьому я пояснення, пояснення закінчую. Значить, починайте робити роботу. Я думаю, до кінця цього уроку у нас ще двадцять хвилин залишилось. Один файл, як мінімум, ви повинні зробити. Ну і до понеділка тоді не забудьтеся зробити все інше і надіслати мені через ем зет ю ей те, що ви повинні виконати. Так, підніміть руку, щоб я побачив, що ви мене чуєте. Угу. Хорошо, добре. Значить, дивіться, зараз інструктивну картку я також скидаю через Viber, але і на ен зет вона вже є. І, відповідно, можете частину практичної роботи вже виконати сьогодні. Запитання є у вас? Так.
Нема.
Добре, тоді дякую за увагу. До побачення, зустрінемося в понеділок. Жду роботу від вас. Получається з підвалом поки почать. Сьогодні должны були підписати, но ще, по-моєму, не підписали. Поки не почали роботи, на навчання будуть виходити. Почнуться роботи, тоді перестануть.
Слухи пішли по Куликівці, так ви не підписати, а кажуть, що ви сьогодні повинні починати виконувати. Ну, понеділок.
Ще не підписали, я так скажу. Якби ж то, ну, щось там знову якісь негаразди.
Ну, все не так і не так. У Фейсбуці не читаю, там вже мамочки собираються йти школу штурмувати.
Чого? Хочуть на дві зміни вчитися?
Да.
А ми не хочемо.
Хоч і на дві зміни, але вчителі повинні відпрацьовувати свої зарплати, а не получати просто так. Уроки не читаються.
Угу.
Тільки це Вялькова це писала.
Ну, так а що ви за той мамочки хочете? Вона,
Ну, у неї одне дитя в шостому класі, я не знаю, як там. У Єгора всі уроки читаються.
вона специфічна мама, скандалить любить.
Ну, що, я не знаю, там менший клас, а Єгора все читає.
Так, все.
І на чотири-п'ять уроків кожен раз ясенько